Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Дипломом та стелою золотої якості у номінації «Надійний діловий партнер» нагороджується відкрите акціонерне товариство «Чорноморгідробуд», голова правління Холодов Дмитро Володимирович. Дмитро Володимирович Холодов нагороджується також орденом за трудові досягнення четвертого ступеня у номінації «За вагомий внесок у створення потужного підприємства, введення нових технологій, високий професіоналізм у будівництві морських та річкових портів, суднобудуванні та судноремонтних заводів, паромних переправ, морських вокзалів та акваторій».
Черноморгидрострой строит в основном объекты гидротехнического назначения. Это порты, портовые сооружения, это судоремонтные, судостроительные заводы. Вот это, собственно, их инфраструктуру и работает э, в северо-западном, северо-западной части Черного моря, э, включая Днепробузский и Дунайский бассейны. Хотелось бы в первую очередь поблагодарить э, все-таки э, нашего уважаемого губернатора Одесской области за то, что он э, представил нас э, на «Золотую фортуну». Поблагодарить также прекрасный рейтинг «Золотую фортуну» за то, что они нашли возможным отметить работников Черноморгидростроя столь высокими наградами.